Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба захистити одну людину від найманих кілерів. Так що будемо бачити, може, якась тачка в колекцію там попадеться, то я не проти її взяти. Швидко рухаюсь, як можу. Ось тут десь воно знаходиться. Ну, оцю тачку, мабуть, для колекції я і візьму. Сюрприз. Цього треба захищати. О, дякую, що хоч Томіган дали. Так, де іще? А. Ось ти де. Може, ось так тобі? А, ще заходить. І ще заходять.
Yep, that guy's dead.
Ось так, хедшот. Тільки набої трачу.
Bullseye.
Так, швидко набої підберу. Ой. Буду ховатися. Краще уж заховаюсь. Ось так. Краще отак заховаюсь і відновлю своє здоров'я.
I lost him!
І не дивлячись на те, що я в розшуку у поліції.
Bingo.
Давайте цю заберу. Хоча я, на жаль, не можу їх забрати. А я думав, так хочеться в колекцію ось таку. А воно не можна. Просто взяти. Це просто вони стоять собі. А, зникаю швидко звідси. Ну, не вийшло, так не вийшло. Нічого. Ну і все, виконали місію. Ну, 80 баксів отримали, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!